Доброго дня, добрі люди. А хто підписаний на канал, то взагалі ціни йому нема. Адвокат Володимир Клим. Питання. Як захиститися від переробки, від підробки договору? Наприклад, ну, коли ви в нотаріуса, там все нормально, нотаріус ніби засвідчує, але от пишете ви там договір оренди на трьох аркушах. Бачите, скільки бумаги на вас всіх витратив. То мусите до кінця дослухати. Питання. І от пишуть люди такий договір, і декілька разів мені от задали таке питання. А от договір у нас з трьох аркушів складається. Тут підписи, наприклад, знаходяться. А чи можна от середню сторіночку витягти, поміняти, покласти? А там написана ціна, умови, відповідальність, інші важливі речі, про які дуже багато хто в Україні забуває. Такі питання стосуються як оренди нерухомості, як там договорів підприємницької діяльності. Дуже часто наші підприємці питають це і не звертають уваги на одну таку дрібничку, яку я зараз розкажу. Питаннячко, як же це зробити? Тому почнемо. Проста рекомендація. Кожен аркуш договору, на кожному аркуші підписи і реквізити сторін особисто потрібно написати. Перша сторінка, друга сторіночка, 55-та, ну і остання, звичайно. Це повинно бути власноручно написано, тому що і чим побільше тексту, згадайте стару радянську систему, коли ще не було карточок банківських, коли зарплату отримували в касі, то завжди вимагають написати власноручно: отримав там 2000 гривень, суму цифрами і суму прописом. Це не просто так робилося, воно, як кажуть, ці всі інструкції інколи написані кров'ю або шахрайськими діями різних касирів, тому що з самого підпису дуже вас важко довести, ваш він підпис, не ваш, є зразки під почерку, нема, тому вимагають власноручно написати. А ви будьте, щоб договір не міняли, у вас буде завжди цей екземпляр. Особисто підписалися і там написали найграмотніша особа. Підписалися і написали найграмотніша особа. Ну, це прізвище, ім'я по батькові, щоб ви правильно мене зрозуміли. І якщо можливо, там, де я, прізвище, ім'я по батькові, я прізвище, ім'я по батькові по тексту. І саме важливо теж, у кінці Договору написати, що договір складається з їх сторінок, кожна сторінка містить підпис і прізвище, ім'я по батькові прописом сторони. Тоді ні в кого не буде бажання брати і виконати ці сторіночки. І ще такі рекомендації. Ну, найголовніша рекомендація, звичайно, це підписатися на наш канал, задати питання, принаймні спадкування, нерухомість, сімейні питання відповідаємо точно. Всі інші, наприклад, соціальні, налаштовуємо роботу, але будемо давати по мірі надходження відповіді. Це раз. А друге, щодо договорів, консультація, така порада. Детально завжди їх розписуйте. Як казав мені один клієнт, якийсь такий напівсірий, але дуже мудрий, що потрібно домовлятися так, ніби все вже погано, вже наслідки настали, хтось щось не дотримується. Так потрібно домовлятися і прописувати. Якщо все добре, воно і так все добре. Успіху вам і багато знань з нашого каналу. Дякую за увагу.